Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами. Дірект просто розривається від повідомлень про ДНІПРОГЕС. Дуже багато людей мені сьогодні написало, тому що багато людей пам'ятає моє тріумфальне передбачення, попередження про Каховську ГЕС, яке здійснилося. І тоді, я пам'ятаю, теж два тижні мені не було спокою, телефон розривався від дзвінків. Зараз люди цікавляться, бо вірять, що я складу правильний прогноз стосовно ДНІПРОГЕС. Чи є загрози того, що її доб'ють остаточно? Добре, що зараз не добили, добре, що не вдалося її вдарити так, щоб сталася катастрофа. Але чи може статися катастрофа? Ось що важливо. Чи може бути катастрофа в ДНІПРОГЕС? На Таро я хочу три карти витягнути, на циганській колоді моїй основній та улюбленій чотири карти хочу витягнути. Я хочу витягнути ще з гральної колоди одну карту. Одну. Так, ДНІПРОГЕС. Чи є загрози того, що ДНІПРОГЕС розіб'ють, остаточно знищать? Туз жезлів, карта сили, хороша карта, позитивна. Лицар мечів. Точніше, лицар пентаклів, перепрошую. Лицар пентаклів, карта сильної чоловічої енергетики, карта воїна-захисника. Тобто я бачу, що військово трошки підсилять те місце. Будуть захищати, можливо, якесь П П О поставлять, можливо, ну, якось підсилять саме місце, там, де ДНІПРОГЕС зараз. Семірка мечів, карта великої агресії. Небезпечна карта. Можуть бути атаки на ДНІПРОГЕС. Карта траура падає. Поганий знак, дуже поганий знак. Карта надії. Ну, зберігати оптимізм треба. Карта лікаря, загрози по здоров'ю, загрози по життю. Карта солдата. Чесно, комбінація карт небезпечна. Не дивлячись на карту надії, ці три карти, я би сказав, більше мають негативне значення, ніж позитивне. Сама перша карта на циганській колоді, якій я найбільше довіряю, це карта траура. Карта лікаря, солдат. Лікар біля солдата – це погана комбінація карт. Це загрози життю конкретно через якісь воєнні дії. А тут дев'ятка бубнова. Збройне та фінансове підсилення. Ну дивіться, я найбільше орієнтуюся все одно на циганську колоду карт. Вона зі мною говорить найчіткіше і найякісніше. Ну, тут карти такі, вони говорять про якесь підсилення на цих двох колодах. Збройне, фінансове. Але якщо конкретно подивитись на циганську колоду, а є в мене ще одна циганська колода. О, давайте ще її застосуємо. Щоб, бо це питання складне. Давайте ще по ній глянемо. Карта клеветы. Обман, брехня, возлюбленная.
І карта притворства. Залякування, досить серйозні залякування. Але я би сказав, що атаки на Дніпрогес ще будуть. Судячи по цих картах, ще можуть бути. Да, зараз це був акт залякування. Оцей от удар, який сьогодні спричинили, записую це відео двадцять другого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого. Але тут, судячи по картам, я би сказав, що атаки ще будуть. Причому може статися те саме, що і з Каховською ГЕС. Реально можуть підірвати. Долю Каховської ГЕС Дніпрогес може повторити. Ось мій висновок. Да, можуть бомбанути так, що розіб'ють остаточно. Так що люди, які там проживають поблизу, будь ласка, будьте обережні. І подбайте про свою безпеку. І передайте іншим це відео. Я би сказав, що підірвуть. Так. Ну, я не Господь Бог на сто відсотків стверджувати, але карти показують, ну, циганські більше, я все-таки орієнтуюсь на циганські карти, що спочатку етап залякування, а потім можуть підірвати. Угу. Бережіть себе.